Вам показати всю е, боль цієї ситуації. Я хотіла зробити фотографію на прев'юшку, і знаєте, що я зробила? У мене все.
Всім привіт! Сьогодні вам показую своє замовлення Livesta. Але перед тим, як я покажу своє замовлення, я покажу ще дещо. Кому цікава білизна, обов'язково заходьте в мій магазин в Інстаграм, називається він titi tua online, і показую вам дві крутезні новиночки. Перше, це ось такий анатомічний бюстгальтер. Форма Анжеліка бретельки можна знімати. Він без пушапу, без кісточок, безшовний, без нічого, коротше, тільки бюстик. Він дуже-дуже м'якенький. Його можна так скрутити, і він розкручується знову в свою форму. Ідеально тримає, ніде не жме, не тисне. Маруся не жалується, їй подобається. Такий бюстик коштує триста п'ятдесят дев'ять гривень. Заходьте, і є багато кольорів різних. А також ось такий яскравий червоний, трошечки на більші розміри. Якщо попередній був на чашку А, Б або чашечка Б, С, то цей іде на чашечку Д і чашечку С. Також немає кісточок, безшовний, без пушапу, але має дуже класну масажну чашечку. Ось так це виглядає. Подивіться, який насичений яскравий колір. А ця сіточка, вона просто настільки красиво виглядає, ну ви поняли. Такий бюстик коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І улюблена модель всього інстаграму і всього тіктоку – це ось такий бюстик на чашечку А або неповну чашечку Б. З ось такими ручками Адама всередині. Це пушапчик, який не виглядає дуже великим, але формує просто ідеальне декольте. Він також безшовний і без кісточок. А поки ви думаєте, який з цих бюстиків вам потрібен найбільше, давайте подивимося, що ж я замовила в Лівесті. І перше, що тут лежить, це те, чого мені не вистачало колись в Avon, це зубна щітка та зубна паста. Я взяла спершу дитячі, в наступне замовлення вже замовлю для себе, тому що поки що в мене є, а от у малого це все закінчилось. Я не буду розпаковувати її, щоб, ну, якось мені ще додому його донести треба, це все-таки зубна щіточка, але я замовила м'яку, середньої жорсткості або м'якою, і точно вже не пам'ятаю. Але що мені подобається, що тут є ось така додаткова насадочка. І зубна паста з такою полуничкою. Написано, що від трьох років зі смаком полуниці і має в собі екстракт ромашки. Мініатюрна, невеличка. Тут написано, що це бренд Livesta, воно запаяне, але давайте чуть-чуть відкриємо і подивимося, яка вона всередині. Всередині вона схожа на гель рожевого кольору. Дуже приємно пахне полуничкою. Їдемо далі. І ще дещо для Давида. Це ось такий парфум, спрей, парфумний дезодорант для тіла, для всього тіла, для хлопчика. Щось, я не пам'ятаю, що там має в нього входити і чим він має пахнути. Але давайте просто пшикнемо.
Як смачно пахне, така якась е, дитяча жуйка, дуже прикольний аромат цього дезодоранту, мені здається, Давиду точно сподобається. І такий чувачок на е, велосипеді. Ну, прикольно, <laughs> няшно, мило, прикольно. Мені поклали ось такий е, пробничок шампуня, але такий шампунь я вже тестувала, хочу сказати, що мені більше сподобався інший, той, який я показувала в минулій розпаковці. Хто не бачив, перейдіть на попереднє відео розпаковки замовлення Livesta, і там побачите е, шампунь, який я рекомендую всім і вся зараз, тому що він ідеальний. Наступне ось така дуже красива штука, і це рожева вода. <laughs> Вода троянди. Її називають ще рожева вода. Купила я це за рекомендацією. Боже, дивіться, як вона кайфово виглядає. Тут у нас двісті п'ятдесят мілілітрів об'єм, це як тонік. Його можна використовувати як тонік. Має ось таку запаєчку. Пахне трояндами. Оцей самий аромат троянд, такий дуже-дуже насичений. Класна штука, але треба тестувати, як воно буде на обличчі, як його сприйме шкіра. Це все я обов'язково вже буду показувати в інстаграмі, тому підписуйтесь туди. Це не останнє. Для обличчя я замовила ще дві дуже цікаві штуки. І почнемо, напевно, з ось цієї. Це та сама нашумівша кровава сиворотка. Якщо я правильно <laughs> зрозуміла, якщо я те замовила. Ну, зараз подивимося, бо я іноді можу не дочитати і не добачити, а допридумати. Але це вона. <laughs> Дивіться, боже, якого вона цікавого кольору. Давайте зараз будемо на руці. В мене рука витримує все. З піпеточкою, боже, дивіться. А! Це, коротше, типа, е, е, кровава сиворотка, реально. Це її треба наносити на обличчя, але точно як використовувати, потім ще почитаю, бо я не читала, ви поняли? Просто замовили все. Вона пахне такою якоюсь хімією, боже, як хімозно пахне. Але її, наскільки я пам'ятаю, треба змивати, тобто нанести на шкіру, походити і змити, але не точно все в Інстаграм покажу, як точно треба використовувати. Але я замовила ще одну сиворотку, і зараз ми подивимося, яка вона. А ця вже в слюді. А це щось ще більш цікаве, ніж кровава. Вона чорного кольору. Ну, ви поняли, да? Мені буде з чим знімати контент в TikTok, це точно. Давайте спробуємо, мені прям дуже цікаво. Таку я навіть не бачила ще ні в кого. А, ні, вона не чорна, вона сіра. Сірого кольору. Давайте капельку невеличку. Вона Запах має приємніший, ніж попередня. А також не знаю, як правильно її використовувати, чи треба змивати, чи ні, це я ще почитаю. Запах більш приємний і вона ось не залишає слідів. Прикольно! Як я хочу це все вже спробувати в себе на обличчі. Знаєте, зараз я там на стоп ставила, мила руки. Яка бархатна просто шкіра на цій руці. Вау! Вона така м'якенька. Я точно знаю, в мене дуже сухі руки, і в мене це велика проблема моя. Я на цю сиворотку точно буду на руки наносити. Яка взагалі м'якусінька, просто такого... Вау, клас! Круто. Ну, на руки точно буду наносити. З обличчям будемо експериментувати, але мені подобається цей миттєвий результат. У мене залишилося ще два товари. Показую. Отак вони виглядають. Їх разом прислали, це типа наборчик, типа наборчик. В общем, це олівчик для губ червоного кольору, і зараз ми спробуємо його нанести. Олівчик дуже м'якенький, мені було контур промалювати дуже легко, і мені це подобається, тому що не було такого, що мені треба сильно намазати, а за рахунок цього вилізти там за контур, наприклад. Я думаю, що таким олівчиком дуже легко буде профарбувати навіть повністю губи, що я зараз і зроблю. А олівчик виявився повноцінною помадою, <laughs> дуже легко фарбує, і мені це сподобалося. Ще на руці вам зараз покажу е, свотч. Такий яскравий, прям червоний-червоний, не бордовий, а саме червоний. Це я і хотіла, і нарешті це в мене вдалося знайти, тому що іноді замовляєш червоний, а отримуєш бордовий. Або замовляєш червоний, а отримуєш оранжевий. А це прям червоний. Те, що мені і треба було. І останнє це е, масло, бальзам для губ. Е, я фанат бальзаму масла для губ від Avon. Мені не підійшов жоден із бальзамів і масел інших компаній. Єдине, це тільки Oriflame бальзамчик підійшов, але бальзам це не масло, а масло воно виглядає як блиск, тобто його можна використовувати замість помади, замість блиску. А, і тому я прям полювала за ейвоновськими цими маслами. А, але е, я вже давно не робила замовлення в Avon, в принципі, тому заради одного масла я не хотіла там щось зробити, замовляти. І купила я якось собі ось е, такого плану маселко. Я його вже майже використала. Воно було дуже схожим на масло від Avon. Єдине, що було не схоже, це те, що е, воно неприємне, як попадає в рот, а цей смак неприємний, е, смак дійсно якогось масла. Да? А не там, бо в Avon він такий був солоденький і не було неприємно. А, і запах такий, знаєте, такий е, трошечки хімозний. Це був мінус, ну а е, ложився він нормально.
Тому мені цікаво протестувати цей. Буде він гірший або ліпший. Не знаю, зараз побачимо. А, до речі, ну ви поняли, да? Тут е, набагато більше об'єм. А ціна була однакова, що цей коштує, це я купила, не пам'ятаю навіть де, але е, плюс-мінус одна ціна. Е, має такий трошечки е, рожево-фіолетове забарвлення. Давайте подивимося на кісточку. Дивіться, яка вона огромна просто, щоб ви розуміли. Я вам порівняю з цією, а ця велика. Е, бо є, знаєте, маленькі кісточки, які там як, в, як блиск для губ. Просто подивіться, наскільки вона просто огромна. Не знаю, чи це буде зручно, але мені подобаються дуже такі широкі аплікатори. Зараз спробуємо, але спершу мені треба змити оцю красу. А я готова до нанесення масла. До речі, пахне дуже приємно, ожинкою якоюсь, якимсь ягодою якоюсь. Клас, пахне офігенно, да, пахне гірше. Але це не Avon, якщо що, там ніхто не переплутайте. Ні, Avon класний бальзам, оцей не бальзам, а масло. Класне, нічого не буду про нього казати, але це було найкраще е, серед того, що є не Avonовське. Да, а цей, не знаю. Дуже е, зручний аплікатор. Наноситься так само добре, як і Avon, і як і цей, бо цей теж добре наноситься. Мені там не подобається тільки смак і аромат. Аплікатор, до речі, має таку е, тут, типа, ямку, яка дуже гарно профарбовує кути, бо е, тут широкий аплікатор і в кутах е, воно витікало. Е, цей дуже, дуже зручний. Наноситься дуже зручно. Смаку немає ніякого. Взагалі, немає смаку. А, ну, дивіться, Avon має солодкий смак, приємний аромат і ідеально наноситься. Е, єдине, що він не зволожує губи, хоч це і масло, ну, воно, типу, і не сушить, і не зволожує. Оцей трохи підсушує губи, хоча це масло і має зволожувати, має неприємний запах, неприємний аромат, але хорошу консистенцію. Цей має і хорошу консистенцію, і приємний аромат, не має смаку взагалі. Е, не знаю, погано це або добре, наноситься хорошо, але наскільки він зволожує, не знаю, це треба поносити і тоді скажу. Е, я точно не е, розстроїлась за оцей бальзамчик. Масло, воно мені подобається точно, більше, ніж оце, але не знаю, чи більше, ніж Avon. Там треба тестувати і пробувати. Але як він нанісся і як він не розтикається, коли я говорю або коли я його фарбувала, це вже огромезний плюс, і він має класний запах. І офігенську кісточку, офігенський аплікатор. Це все моє замовлення. Пишіть в коментарях, щоб показати ще, що замовити наступного разу. А у мене все. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.
Вам показати всю е, боль цієї ситуації. Я хотіла зробити фотографію на прев'юшку, і знаєте, що я зробила?
У мене все.